Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини.LIVE про головні події в Україні та світі просто зараз. Війна в Україні стане однією з головних тем. В Італії стартує саміт G7. Ремонтуватимуть енергоблок. Відключення світла в Україні знову стануть тривалішими. Зупинили автомобілі правоохоронців та військовослужбовців. На Одещині жінки влаштували бунт співробітникам ТЦК. До 32 зросла кількість постраждалих від удару РФ у Кривому Розі, повідомив Олександр Вілкул. Дев'ятеро людей загинули. Завтра, 14 червня, у місті оголосили днем жалоби. До ліквідації пошкоджень долучаються волонтери та небайдужі. Жителі будинків кажуть, їм дивом вдалося вижити. Наслідки вчорашньої атаки показав кореспондент Новини.LIVE.
Якось не вірилось, звісно, все от і тіло тряслося, і ну, я ж кажу, що це, що в хаті там повибивало, це все таке наживне. От. Дуже перелякалися. От сьогодні вже трошки заспокоїлись. Ми, якби наша сім'я жива, це саме головне.
Квартира ваша постраждала?
Та усе. Ось вона перший етаж. Все постраждало, все вікна, всі вікна, і комп'ютери, і все, все на світі, повністю все. Ось ж воно напроти нас бахнуло.
В Італії стартував саміт G7. Він проходить в італійській Апулії, оскільки Рим цього року головує в сімці. Головні питання, які лідери розглядатимуть у ході шести робочих засідань, це Африка, зміна клімату та розвиток, поточна ситуація на Близькому Сході, війна Росії проти України, міграція тощо. У саміті візьме участь також президент України Володимир Зеленський. За підсумками зустрічі сторони ухвалять спільне комуніке. Очікується, що лідери G7 закличуть Китай припинити підтримувати війну Росії проти України. Міністр оборони Рустем Умєров провів переговори з главою Пентагону Ллойдом Остіном у межах засідання у форматі «Рамштайн». Вони обговорили планування оборонних потреб України. Також говорили про мобілізацію і оснащення українських бойових бригад. Норвегія передала Україні боєприпасів на 45 мільйонів доларів. Міністр оборони країни Бьорн Арільд Грам пояснив, що Україна надіслала запит конкретно на цей тип озброєння. Також нещодавно Норвегія пожертвувала ручні гранати на орієнтовно 50 мільйонів норвезьких крон і набої для снайперських гвинтівок.
Уряд сьогодні виділяє для Харкова та Харківщини додаткові 2,5 мільярда гривень. Це будуть кошти на відновлення енергосистеми регіону, міста, на встановлення когенераційних установок, блочно-модульних котелень та газових генераторів, повідомив Денис Шмигаль. За його словами, це кошти для того, аби взимку жителі Харківщини мали світло та тепло.
На центральному рівні ми продовжуємо активні заходи з децентралізації енергосистеми. В основі цього плану два принципи. Перший – це доступність енергообладнання для людей, ОСББ, громад та для бізнесу. Другий – це спрощення підключення та експлуатації цього енергообладнання. Цього тижня Національний банк України у спільній роботі з урядом зробив декілька важливих кроків, які збільшують можливості банків для кредитування проєктів відновлення та децентралізації енергетики. Нові положення підвищать доступність кредитів на енергообладнання для українських родин, а також для малого та середнього бізнесу.
На Одещині жінки влаштували бунт співробітникам ТЦК та поліції. У Сараті жительки зупинили автомобілі правоохоронців та військовослужбовців, які їхали на оповіщення щодо мобілізації. Активістки заявили, що від одного зі співробітників ТЦК відчули запах алкоголю, однак військовий це заперечував. Чим закінчився конфлікт, поки що достеменно невідомо.
Ви повинні вручити повістку, чи ви повинні збити людину та запхати її до буса? Скажіть мені. Маєте право. А чого ви тоді б'єте людей і пхаєте до буса?
А з якого приводу ви тут забралися? З якого приводу ви тут зібралися?
Ми проводимо заходи оповіщення. Ще раз, будь ласка, чому ви підійшли до військової техніки? Ви знімаєте військову техніку.
Да, я имею право.
Переміщення військової.
Ми народ, ми имеем.
Українські чоловіки за кордоном мають менше тижня, щоб стати на військовий облік. Згідно з постановою уряду, громадянам потрібно це зробити до 17 червня. Щоправда, така опція є лише у тих чоловіків, які офіційно знялися з військового обліку перед виїздом з України. Решта зобов'язані найближчими днями повернутися на батьківщину та піти до українського ТЦК. Якщо ж цього не зробити, то по реєстру «Оберіг» чоловік буде вважатися ухилянтом. ТЦК має конкурувати з центрами рекрутингу, а не воювати з населенням. Таку думку в ефірі «Ранок Лайф» висловив Андрій Козінчук. Він наголосив на важливості діалогу між владою та населенням, який зараз, на думку експерта, зламаний.
У влади з населенням, у ТЦК і з тими людьми, яким вони надають послуги. А для цього нам треба зрозуміти, коли ми визнаємо, що в нас немає діалогу або він поламаний, то це означає, що ми будемо рухатися в сторону відновлення цього прекрасного діалогу. Ми тільки таким чином зможемо вирішити цю задачу. Через діалог, не силою.
У німецькій поліції з'явилися двоє підозрюваних у вбивстві Валерії, яка 3 червня зникла на шляху до школи, а за тиждень була знайдена мертвою. Про це пише Білд. Перший уродженець Молдови, колишній бойфренд матері дівчинки. Він мешкає у Празі, але чеські слідчі не можуть його знайти. Зранку в день вбивства він намагався зв'язатися з жінкою. А другий чоловік – це 50-річний біженець з України, колишній моряк. Він був сусідом родини дівчинки, хотів стосунків з матір'ю Валерії, але отримав відмову. Щоправда, останній пред'явив алібі. Чоловік надав докази, що останніми днями перебував у Стамбулі на лікуванні у стоматолога. Також він підтвердив, що мав романтичні стосунки з мамою Валерії і додав, що загибель дівчинки ранить йому серце. Відключення світла в Україні знову стануть тривалішими, повідомили в «Енергоатом». У прес-службі компанії кажуть, що причина полягає у виведенні на ремонт ще одного енергоблоку – тисячника. У відомстві додали, що завдяки поточному графіку ремонтних робіт восени вдасться максимально скоротити тривалість вимушених відключень. З 1 червня вартість 1 кіловата електроенергії для українців зросла практично вдвічі. Обґрунтовувалося це підвищення тим, що в країні не вистачає генерації після атак з боку РФ та тим, що необхідні гроші на відновлення енергосистеми. Та чи згодні одесити з таким обґрунтовуванням нової ціни на світло? З цим питанням журналісти Новини.LIVE вирушили на вулиці міста. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Наскільки обґрунтованими, на вашу думку, є підвищення тарифів на електроенергію?
Не знаю, мабуть, не обґрунтованою. Бо я думаю, що дуже багата, велика зарплатня у начальників. От хай вони її зменшують, і ці гроші йдуть на восстановлення того, що пошкоджено. Я, наприклад, не включаю всі прибори. Тобто, якщо в телебачення, то не користуюсь чимось другим. Сушу волоси не завжди феном літом. Зимою не знаю, як буде, а літом поки так. Може, якщо кожна людина почне економити, то може не буде такого дефіциту. Зрозумієте? Бо начальники кажуть, що всім треба економити, а йдеш, бачиш, кондиціонери працюють у багатьох приміщеннях, тобто якось так.
Вообще не обґрунтовано. Во-первых, говорили, что в войну никто не будет поднимать тарифы, взяли, подняли, люди и так на грани бедности, ну, такое себе. Но это должно правительство как-то ж решить эти вопросы.
Атомная станция у нас достаточно дает электроэнергии, а те ТЭЦ и всякие вот эти вот вспомогательные, они только стабилизируют. Поэтому атомная станция вполне достаточно Дают для Украины электроэнергия.
Я так возмущена. Вы даже себе не представляете, вот сколько мы получаем, сколько мы будем платить. Это нереально, это какие-то фокусы. Я не знаю, кто это делает и зачем это делают. Не понимаю.
Как не обґрунтовано? Воруют же ребятки.
А чому ви так думаєте?
Я давно на свете же.
Ну, сподіваюся, що обґрунтовано, тому що ми маємо великі збитки, тому що нас постійно нищать нашу інфраструктуру. Сподіваюся, що обґрунтовано, тому що без світла, як ми знаємо, ми не можемо. Можна вимикати ті пристрої, які не є активними, да, для того, щоб, ну, в спящому режимі вони. Ну і вимикати там, де не потрібно, в той час, коли ми не знаходимося у якихось приміщеннях.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить мій колега Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини.LIVE. Дякую за увагу.